Поговоримо про музику.
Вітаю, як завжди, у цій порі ми розмовлятимемо про музику. Але розмова ця буде сьогодні зовсім незвичайною, тому що, ну, перш за все, ми знаходимося не в звичній студії, а на фестивалі, на фестивалі «Бандерштат» в Луцьку. І будемо розмовляти саме тут, під відкритим небом. Тож, поетеса, відома багатьом завдяки, в першу чергу, своєму, своєму віршеві, котрий став відомий не тільки в Україні, але далеко за його, за її межами. «Никогда мы не будем братьями». Анастасія Дмитрук.
Никогда мы не будем братьями, ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, а жаль безликие. Вы огромные, мы великие.
Не так давно Настя мала чудову нагоду побувати в Литві, познайомитися з музикантами, яких так зачепив її вірш, що народилася просто неймовірна пісня.
Никогда мы не будем братьями ни по родине.
З враження від того знайомства і почалася наша розмова.
Ну, взагалі, це неймовірні люди, це такі генії талановиті, це таке щастя, що я з ними знайома, доторкнутися до таких геніїв, ну, це, це дуже круто. І я з ними щаслива, що познайомилася, це було все дуже так, як це трогательно, от якось так. І вони мені розповідали історію, відому історію, як вони прочитали в інтернеті цього вірша. Віргіс, композитор, він прочитав в інтернеті, відклав його собі, бо, ну, типу, класний вірш, якось ще почитаю, може, пісню напишу. Він відклав, але там вірш не захотів довго чекати, і через два дні він повернувся до цього вірша і почав награвати вже мелодію.
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными.
Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, жаль, безликие, вы огромные. Мы великие.
І тоді пішов до Гінтаса, заграв йому перший куплет, а Гінтас каже: так а де, а де далі, давай продовження. І тоді Віргіс зрозумів, що все, треба робити пісню. І отак от він зробив. А потім в той день, коли він написав вже музику, Константинов, також, який займається хором, теж композитор дуже талановитий, він дивився вірша в інтернеті, відео. І такий теж слухає і думає, от була б гарна пісня. І тут приходить Віргіс через годину, приносить йому вже ноти, приносить вже пісню і каже, нам треба хор тут зробити. І Володимир таки сидить, ну як це, ну як таке буває? Ну це таке дійсно диво. І вони не відчувають себе чужими, це так, вони відчувають нашу біду як свою, бо в них також була боротьба, і вони також зазнавали втрат у дев'яносто першому році за свою незалежність. І тому зараз вони дуже підтримують Україну. І, як Віргіс каже, ми не можемо взяти автомати і піти туди на поле бою, але ми можемо створювати пісні, які будуть надихати і вести на битву переможців.
А вы жмете, вы все маетесь, свою завистью вы подавитесь.
Воля слово вам незнакомое, вы все с детства цепи закованы.
Це такий вірш виявився універсальним про біль багатьох народів. І про Грузію, і про білорусів у майбутньому, і про литовців, і про багато народів. І, в принципі, зараз сьогодні це про Україну і про Росію. Але якщо завтра до нас прийдуть з війною якийсь інший народ, який буде називати себе братським, то це буде вже і про них вірш.
Вірш російською, тобто вірш про те, що ми не будемо братями з росіянами російською. Як ось це, ну, скажімо, навіть як це сприймають такі дуже радикальні українські націоналісти? Чи було в тебе з ними якісь розмови?
Насправді, якщо чесно, від якихось від українців, які люблять Україну, я не чула якогось негативу з приводу того, що він російською. Треба бути вищим за це. Важливо, про що вірш, а якою мовою він вже написаний. Важливо, щоб його зрозуміли. І добре, що цей вірш мені прийшов російською мовою, бо тоді його почула і Росія, і Литва, і Польща, і білоруси, і Грузія. І велика частина світу зрозуміла цей вірш і відчула, і зрозуміла, хто чорне, а хто біле.
А це найважливіше.
Ну, бо, власне, українською такий вірш сприйнявся би як меседж бандерівки, так? Такої, такої западенки, затятої. А російською це десь може достукатись все-таки до тих східняків, які себе помилково стільки століть вважають братами росіян і, і фактично росіянами. Настю, це один з не дуже багатьох соціальних таких текстів в тебе. Ти дуже багато пишеш лірики, ти юна дівчина і ну, це час, час, який покликав на, на іншу тематику. Яка тематика тобі ближче до душі зараз?
Все рівно зараз мені ближче саме ця тематика. Бо я, ну, як творча людина, ти відображаєш у своїх творах сьогодення, свої сьогоднішні відчуття. І сьогодні це все, от про що я думаю, це оця війна, і вона захоплює повністю і серце, і всі переживання. І ти сподіваєшся на мир, і от ти постійно у цих подіях, у цих новинах спілкуєшся. От я за цей, за цю поїздку вже з багатьма познайомилася людьми, які дуже допомагають армії, які знають ці всі от звідти ті слова вони мені доносять, ну от як там усе. І ти ні про що інше не можеш думати. Зараз навіть якось про кохання не так вже й пишеться, бо яке кохання, коли, коли люди гинуть. Ну, і хочеться писати про це, щоб підтримати їх там.
У вас дома молчание золото, а у нас жгут коктейли Молотова. Да у нас в сердце кровь горячая, что ж вы нам, за родня незрячая?
Бачиш, вірш е, отримав таке широкий такий розголос завдяки пісні, завдяки кліпу. Е, ну, звичайно, що твоє відео, коли ти читаєш, також до того ще переглянуло дуже велика кількість людей, і перепостили, і перескачували. Але ем, далі на твої тексти не було пропозицій ще від українських музикантів?
Якось від українців не дуже багато пропозицій. Є такі е, продюсери, які там щось пропонують, але для, більш для естради і про кохання. Ну, там є трішки, які там пропонують, що щось написати і про війну також, ну, побачимо, це тільки поки ідея. А так, ну, от так от сталося, що грузини і литовці.
Верните нам наше небо, верните нам наш покой. Зачем вы пришли, соседи? Зачем вы пришли с войной? Мы с вами детей крестили и пили на брудершафт. Зачем вы нас оцепили колонной своих солдат? Нам много досталось боли, хороним своих сыновей. Мы видели много горя, Мы стали еще сильнее. Намного досталось боли, хороним своих сыновей. Мы видели много горя, мы стали еще сильнее. А вы жмете, все вы маетесь, своей завистью вы подавитесь. У вас дома молчание золота, у нас жгут коктейли Молотова. Зачем вы пришли, ребята? За что собрались воевать? Мы выстоим, брат за брата, нас тоже учили стрелять. Мы выстоим, у нас воля, ее не возьмет автомат. Мы вам не сдадимся без боя, все церкви пусть бьют набат. Мы видели смерть, ребята, и смело смотрели в глаза. Не надо войны, не надо, потом не вернешь назад. Мы видели смерть, ребята, и смело смотрели в глаза. Не надо войны, не надо, потом не вернешь назад.
Твоя перша збірка, ну, знову ж таки, вона вийшла після цих подій. Ми бачимо, який резонанс вона мала тут на фестивалі Бандерштадт. І фактично, я так розумію, примірників не залишилося, і ще бажаючі залишилися в черзі чекати на поштові <laughs> якісь пересилання цієї книжки, так?
Всі. Не залишилось. Так.
Розкажи про саму, саму книгу, про те, хто допоміг її видати, про людей, з котрими ти зараз працюєш.
Ой, ця книга — це моя така мрія була. Я ще минулого року на дні народження всім розповідала, що мрію про те, що колись я видам свою збірочку з віршів. А так сталося, що от хтось підслухав і вже весною мені видали збірку. Допомагає ка пе і, мій інститут, ректор Згуровський і Киричок, проректор. Вони мені так активно приймають участь, бо їм подобається творчість, і я їх студентка, вже закінчила, але, в принципі, я в них навчалася. Тому вони мені допомогли. У збірку війшли твори і інтимної лірики, і громадської лірики. Тобто там, в принципі, всі вірші, які б я хотіла зараз сьогодні надрукувати. От, далі чекаємо натхнення. Не знала, що буде такий резонанс. Я взяла збірки, да, у, у Рожичах виступала вчора, там багато забрала, сьогодні всі решту забрали, тобто треба, ще привезу, у мене ще є.
Настю, поети – це не завжди публічні люди. Ну, зазвичай навпаки, поети, письменники – це не публічні люди, які не люблять виступати на широку аудиторію, а тобі доводиться це робити досить часто, ти їздиш і на фестивалях, і на зібраннях якихось, ну, це, власне, через громадянську позицію, через вірші на цю тему. Як тобі, ну, чи ти не бачиш себе, можливо, в якійсь громадській роботі, можливо, навіть в політиці, в зв'язку з тим, що тебе чує аудиторія, що тебе любить слухати аудиторія?
Побачимо, бо зараз важко загадувати, бо життя таке не, ну, непередбачуване, що я навіть не знала минулого року, я б, хто мені сказав, що я буду виступати на фестивалі, я б посміялася, що я буду робити там.
От, тому побачимо, але в принципі е, з політики мене вже питали, там, може ти плануєш, може плануєш. Ні, я не планую. Е, як буде, не знаю, але просто я хочу бути щасливою людиною, вільною людиною. А політики у своїй більшості це нещасні люди. Тому я не, не, туди не, не прагну, у, це, у цю брудну справу. А так, у громадську роботу, ну побачимо. Я просто ще працюю за фахом, за інформаційною безпекою, тому дуже якось важко це все поєднувати. Тому побачимо, які будуть пропозиції, там вже будемо розглядати. Поки що творчість – це для мене найголовніше, бо багато чого хочеться сказати і багато чого хочеться відтворити сьогоднішнього у творах. І тому на це потрібен час і натхнення. Дякую вам.
А у нас всех глаза бесстрашные, без оружия мы опасные, повзрослели и стали смелыми. Все у снайперов под прицелами.
Нас коты на колени ставили,
Мы восстали и все исправили.
И зря прячутся крысы, молятся.
Они кровью своей умоются.
Вас ждут новые указания, а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями.